Всім привіт! Ви на каналі FIL11 TV. І сьогодні я буду показувати свої соцмережі, в яких я зареєстрований. Деякі з них я зареєструвався недавно, тому що зразу не наважився, думав, нащо мені вони, і останнім часом зареєструвався. І включав я той, я навіть покажу, який в мене пароль. Лайк, якщо ви теж не любите оці всякі реклами. Не водиться. І стоп, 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 стоп. І так, ось така спереді, що ви бачите всі мої соцмережі. Оці. Чик, щик. І це в мене Play Market, я в ньому не зареєстрований. Я ще покажу ті соцмережі, в яких я зареєстрований. В Ютубі, Вайбері, Інстаграмі, у Скайпі, Твіттері, у Контакті і у Фейсбуці. І тепер я буду показувати. Починаємо перше з Play Market. Угу. Грузиться. Я вам нагадаю, на телефоні в мене канал не FIL11 TV, а Алінка Лайк. І тому що моїй сестрички є теж канал, і я тут знімаю. Та ось така, ви бачите, заінтересований футболом, майже всюди футбол. І так. Ось така сторінка, видите, Алінка Лайк. Це як з Ютубу. Деколи коментарі пишу, деколи не пишу. Деколи оцінюю, деколи не оцінюю. І мій телефон називається, може комусь інтересно, G-Smart SNG. І тепер ми приступаємо до Ютубу, до мого, напевно, найулюбленішого, улюбленішого улюбленішої соцмережі. Чи улю, чи о. Не знаю, вже давно до школи не ходив. <laughs> 3 місяці тому майже. Ага, ось така той. Ось така головна. Ось така гарячі. Ось така підписки. Ось така FIL11 TV мій канал. Опа. І так, ось така Мамікса я дивився з Аліного каналу. Діпта дивився. Ось така Алін канал. І я тут теж зареєстрований, як ви бачите. Алін канал. І тепер до Вайберу приступаємо. Ой-ой-ой, там в мене переписочки.
Грузиться довго, капець. От, я не знаю, що це за біла штука, вона в мене щось останнім часом на телефоні вибивається. Не знаю, як в контакти заходжу, завжди ця штука вибивається. Вибивається. Завжди так. І тепер раз контакти зайшов, і тепер куча раз так. Ось така мої чати. Ось така контакти. Мама, Назар, Таня, там всі далі. І виклики. Тут так. Ось така у мене фотка. Ой. Деколи купую собі наклейки. Ігри Viber не граю. Я майже все, що роблю в Viber, це переписуюся і дзвоню. І все. Тепер Instagram. Instagram теж недавно записався я. І як ви може знаєте, може не знаєте, я селфуватися не люблю. Ось такий мій новий Instagram, MSN. Це мої підписки, Brain Maps. Теж на ютуберів Едварда Тева. Це не знаю, що за Маріна Ро. Багато ютуберів теж дивлюся таких популярних. Ось така. І дивіться селфі. Насправді селфуватися я не люблю. Як ви знаєте, я живу в селі, може хтось не знає. І ось, ось, ось. Ось я поселфувався і кинув. Правда, тут <laughs> чувак такий стрічить просто так напросто собі. Ех, це ржачно. І ось так всі мої фотографії. Кажу, недавно зареєструвався в Інстаграм. І виклав пару фотографій. І ось така. Ось така всі мої ті. Хто за мною стежить. Хто за мною стежить, я теж стежу за ними. Просто нажимайте і все. Ось така фотографію викладати. Ось така пошук. І світлина, галерея. Ну, все ж так, як в простому інстаграмі оновленому. І так, тепер приступаємо до скайпу. От скайп, я мав довгу сторінку свою, але пару днів тому в мене скайп видалився. І от що зробиш? Скайп видалився, я мусив робити нову сторінку вчора на скайпі. Ось така, ось така, ось така, не знаю що. Оксана Гоголь — це моя мама, і скайп це. Ой, не спеціально нажав.
Я не люблю так, як це грузиться, капець. І ось таке все моє це. Що може бути? Ну, як простий скайп зареєструвався, ще навіть не всіх знайшов своїх друзів, своїх рідних. Ну, ще й маму знайшов. І так, тепер у нас Твіттер. От в Інстаграмі, у контактах теж люблю сидіти. Хоч і трохи надоїло вже контакти, але все одно люблю. У Твіттері мені дуже подобається сидіти. Ось такий мій новий Твіттер. Я написав: якщо брат, то бро, якщо сестра, то сро. <laughs> Підписаний ще на всяких теж відеоблогерів. І підписаний на футболістів. Ось знову мій інстаграм, Бразил Неймар Джер. Ні. Не. Не. Ну, де то? І на Неймара підписаний, на інших футболістів, на Роналду, на Мессі. Але підписаний на справжні їхні сторінки. Там, якщо ви не знаєте, як знайти справжню сторінку, наприклад, ось зараз Рональдіньо, Кріштіану Роналду, ще Неймар десь, мабуть, ось така Неймар, то має стояти галочка. Чи в Інстаграмі, чи в Фейсбуці. Ну, у Фейсбуці мало кого, рідко є футболістів. Ну, в Інстаграмі і в Твіттері багато. Ось така КК твітнув. FIFA World Cup. Спільнота Янго. Тоже Рональдіньо твітнув. Саша Спілберг. Янго твітнув. Рональдіньо, як ви бачите, Кріштіану Роналду. І Неймар. І там ще є більше, але немало в сіті. Ну, у Твіттері я дуже реально люблю, мені сподобалось в Твіттері. І тепер контакти. Напевно, майже кожен зареєстрований тут. Майже кожен, хто має інтернет вдома. Я так думаю. Угу. Ось така мої новини. Щось зависає. Як я це не люблю. О. Мої друзі, мої спільноти.
Мій улюблений клуб Барселона. Відповіді мої. Ось такі відповіді. Коментарі рідко є. Немає записів. Вже давно я не коментував. Не писав комент. Повідомлення. Ну і ось таке все, що може бути. Так, тепер друзі. Угу. 14 мережі і одна заявка. От так от. Спільноти. Йой, я вже змучився реально тут. Отакі ось в мене спільноти. І про футбол є, фотографії. <laughs> Це взагалі не дивлюся. Ніколи відеозаписи. Вже теж не дивився, вже забув коли. І моя музика. Включимо цю музику, будемо слухати. Ого.
Sorry, I ain't got no money. I'm not trying to be funny, but I left it all at home today. You can call me what you wanna.
Ну, тепер Facebook. От Facebook я, мені здається, що найбільше не люблю. Це так незручно, реально. В Фейсбуці. Дуже довго грузиться, як завжди. Ось така. Це все. Фотографія ось така моя. Ось така. Ну, ось така. <laughs> Йо! Бабай, як я не люблю, як це все грузиться. О, мене пару друзів додавало. Ну і. А, там різні друзі. Ну, коротше, ви побачили всі мої соцмережі, в яких я зареєстрований. Я думаю, доволі багато я зареєстрованих в мережах, маю, можна сказати, майже всіх. Напишіть в коментарях, яких я в мережах не зареєстрований. І всім па-па, підписуйтесь на канал FIL11 TV. Будем.